Вітаю, шановні телеглядачі, у нашому телевізійному проєкті «Новий погляд». Сьогодні, як завжди, я з вами, Андрій Русиняк, і поговоримо ми сьогодні про те, що дійсно 20 січня розпочалась четверта мобілізація, і саме які завдання стоять перед військовими і тими людьми, які будуть мобілізовані до війська, і яка відмінність від попередніх мобілізацій, ми поговоримо сьогодні з Ігорем Сорокопуд, тимчасовим виконуючим обов'язків військового комісара Івано-Франківського міського військового комісаріату. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
А також сьогодні у нас в гостях у студії Ганна Рачкевич, голова військово-лікарської комісії Івано-Франківського міського військового комісаріату. Вітаю.
Добрий день.
Отож, пане Ігорю, перше питання. Дійсно, 20 числа розпочалась мобілізація. Які основні завдання стоять перед призовом тих молодих людей і в чому є відмінність від попередніх мобілізацій, оскільки це четверта мобілізація?
Ну, для чого проводиться зараз чергова хвиля мобілізації? Це, перш за все, для того, щоб підтримати обороноздатність нашої держави та завершити заходи щодо проведення антитерористичної операції. Ну, в чому відмінність четвертої хвилі мобілізації від попередніх? Це заключається в тому, що військовозобов'язані, які на сьогоднішній день відмобілізовуються до військових частин, вони не відправляються відразу в військові частини, які безпосередньо приймають участь в антитерористичній операції, тобто в Донецьку та Луганську область, а направляються солдати-сержанти в навчальні центри, а офіцери запасу на курси підвищення кваліфікації при вищих військових навчальних закладів. Мета проведення мобілізації – це необхідність поповнення і накопичення резервів з числа військовослужбовців в подальшому для здійснення ротації того особового складу, який перебуває в районах виконання завдань з березня, квітня місяця минулого року, та поповнення некомплекту військових частин та підрозділів.
Взагалі, скажіть, будь ласка, по місту Івано-Франківську, яка тенденція є? Тобто є, люди приходять, отримавши повістки, чи, можливо, є багато людей, які просто відмовляються або роблять все для того, щоб не прийти навіть на медичний огляд. Бо ми зараз про медичний огляд будемо говорити з пані Ганною. Яка тенденція взагалі цієї мобілізації?
Ну, за період проведення заходів мобілізації на сьогоднішній день продовжуються заходи щодо оповіщення військовозобов'язаних та проведення їм медичного огляду. Тенденція йде до того, що Можна під це підкреслити, що більшість військовозобов'язаних, вони не з повною відповідальністю відносяться до таких важливих заходів, як мобілізація. Насамперед ми стикаємося з такою проблемою, що більшість громадян не відчиняють двері тим, хто здійснює оповіщення, або взагалі відсутні за місцем проживання. Вже в разі, якщо він отримав повістку, в основному з'являється для проходження медичних комісій. Ну, найбільша тенденція – це відсутність громадян за місцем їх постійного проживання.
Якщо приходять молоді особи, ну не тільки молоді, бо різні люди різного віку приходять на медичний огляд, я так розумію, тобто їх проводиться такий поверхневий огляд медичний, чи так, як це було колись в радянські часи, тобто де, як відбувається зараз? От цікаво просто знати.
Військово-лікарська комісія працює в повному складі, і до складу військово-лікарської комісії входить 9 спеціалістів. І у нас немає жодної людини, яка приходить на медичний огляд, щоб вона не була оглянута всіма спеціалістами. Є кабінети, в яких навіть роздягають повністю людину, щоб її оглянути і визначити, здорова людина, яка повинна мобілізовуватися, чи вона має якісь відхилення. В разі, коли є скарги, коли є наявна якась патологія, ми направляємо на обстеження в лікувальні заклади міста Івано-Франківська, також в обласні лікувальні заклади. По наших направленнях обстеження проводиться безкоштовно. Хотіла би зазначити, хто мене зараз чує, що для проходження медичної комісії необхідно з собою принести всі медичні свої документи. Тому що людина є, що хворіла, є, що хочуть скрити своє захворювання, а є, що хочуть сказати, що мене турбує і болить, а цього насправді нема. Кожна людина різна, індивідуальна, тому необхідно мати свої медичні документи. Лікар оглядає, лікар питає, лікар дивиться амбулаторну карточку, лікар дивиться виписки і тоді вирішує, треба обстежити цю людину чи не треба. Якщо є виявлена якась патологія, то ми направляємо всіх на обстеження. Незалежно від того, чи це є людина, яка бажає, чи це є людина, яка одержала повістку і прийшла проходити медичну комісію по повістці. Добровольці також оглядаються всіма спеціалістами.
Дякую, пані Ганно. Пане Ігорю, у мене <clears throat> знову ж таки є таке питання до вас, оскільки якщо люди не відкривають двері, тобто є на це якась причина. Тобто ми про це багато говоримо і вдома, і десь між друзями. Тобто є якась основна причина, чому люди в якійсь мірі відмовляються від того, щоб йти на службу. Можливо, це Доволі мало інформування, якими буде забезпечений військовозобов'язаний пільгами, тобто які є страхові, можливо, якісь такі моменти, що людина, ідучи до війська, знає, на чому вона стоїть. Тобто, чи вона буде учасником бойових дій, чи буде прирівнюватися до учасників бойових дій. Тобто, ці механізми, якщо можна, будь ласка, розкажіть, що чекає людину, яка пройшла медичну комісію, яка вирішила іти навчатися військовій справі, або якщо вона є в запасі, тобто які є пільги, соціальні гарантії?
Ну, після того, якщо коли військовозобов'язаний вже відправляється до військової частини, він набуває статусу військовослужбовця і на нього розповсюджуються всі права і пільги, якими користуються військовослужбовці Збройних сил України.
Тобто це не має значення, чи це людина прийшла по повістці, чи вона добровільно пішла до лав радянського.
Та, звичайно, чи це був доброволець, <clears throat> чи це мобілізований був за повісткою, всі вони по прибутті військової частини, після того, як їх приймуть в військовій частині, і вони набувають статусу військовослужбовці, призвані за мобілізацією.
Угу.
Відмінності їх від кадрових військовослужбовців немає. Вони так само, як і кадрові військовослужбовці, отримують грошове забезпечення.
Якщо можна, яке хоч приблизно грошове забезпечення?
Ну, якщо будемо брати саме мінімальне грошове забезпечення для осіб рядового складу, це становить заробітна плата від 3 тисяч гривень.
Угу.
Заробітна плата, зрозуміло, вона складається з декількох компонентів, в тому числі за вислугу років, військове звання, за тої посади, на якій він знаходиться, вираховується заробітна плата. Ну, вона складає не менше як 3 тисячі гривень.
Угу.
Час перебування мобілізованого на військовій службі зараховується до загального трудового стажу.
Трудового стажу, так.
Так.
Але мобілізація йде, наскільки я пам'ятаю, на один рік. Тобто люди беруться до...
Ну, я зараз на цьому питанні зупинюся, тому що багато цих питань запитують, чи мені буде нараховуватися державна служба, якщо військовозобов'язаний був на державній службі. Так, продовжується, враховується до стажу державної служби.
Тобто немає значення, де людина працювала, чи державним службовцем, чи в приватному бізнесі, тобто цей стаж все-таки нараховується.
Так, цей стаж, він не переривається, він нараховується. Під час служби в Збройних силах держава гарантує достатнє матеріальне забезпечення, продовольче, речове, грошове забезпечення, як ми сказали, охорону здоров'я та безкоштовне лікування. Крім цього, учасники Ті, які проходять службу безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції, їм призначається грошова винагорода в розмірі 100% від їхнього грошового забезпечення, тобто двойна зарплата. Це ті, хто знаходиться,
Тобто, якщо вони мали приблизно 3 тисячі, то вони можуть мати близько 6 тисяч заробітної плати.
так, вони біля 6 тисяч, це ті, хто безпосередньо знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції.
І це рядовий склад, а якщо брати офіцерський, то відповідно там.
Да, офіцерський склад, я вже, як казав раніше, все залежить від військового звання та займаної посади. Далі, для тих, хто займався підприємницькою діяльністю і був відмобілізований, за ними не припиняється їхня підприємницька діяльність, але на період мобілізації вони не сплачують ніяких податків, тобто, але місце як підприємця за ним зберігається.
Тобто не буде накладено якихось там штрафних санкцій за те, що невчасно здали звіти або щось оплатили і так далі.
Ні, звичайно.
Тобто, ну це знову ж таки механізм, яким чином працює.
Так, припиняється.
Військкомати або ж військова частина подає документи в податкову і.
Це завдання покладено на військові комісаріати. З моменту, коли він відмобілізований, відправлений до військової частини, військовий комісаріат видає в певні органи, певні служби довідку, де зазначено, коли військовозобов'язаний відправлений до Збройних сил України.
Тобто, зрозуміло. Тобто це покладено на військові комісаріати, і людина, якщо вона і підприємець, то вона не буде переживати за те, що щось там не проплатила. А щодо, ну, не забудьте, на чому ми зупинилися, але щодо кредитів, якщо люди мають якісь кредитні фінансові зобов'язання перед банками, тобто як в цьому сенсі відбувається все?
Так, дійсно, часто звертаються військовослужбовці з тим, що у нього є кредит, який необхідно виплачувати. Так само військовий комісаріат видає довідку визначеного взірця, яка подається до того банку, де він має кредит. На період служби за мобілізацію для військовослужбовця припиняється нарахування штрафних санкцій, якщо вони такі були нараховані, та нарахування відсотків по даному кредиту припиняється.
Мгм.
Тобто на рахунок цього вони можуть...
Тобто тіло кредиту все-таки треба буде сплачувати, але штрафні санкції і відсоткова ставка не розпоширюється на ці кредити.
Так. Це все передбачено законодавством, воно вирішено на законодавчому рівні.
Мгм.
От, ну, ще хочу сказати, ті військовослужбовці, ви мене запитали за статус учасника бойових дій, ті військовослужбовці, які безпосередньо будуть приймати участь в бойових діях, за поданням командирів військових частин через певні комісії їм надається статус учасника бойових дій. Це по завершенню їхньої служби після демобілізації.
Тобто не факт, що якщо людина призвалася до війська і що вона може бути учасником, так би мовити, бути відправленою в зону АТО. Тобто людина може служити і в частині, тобто не всі попадають. Я маю на увазі в цьому часі, от коли ми маємо агресію Росії і АТО на східних теренах країни.
Так, звичайно, що військовозобов'язані після того, як вони пройдуть підготовку в навчальних центрах, це не говорить про те, що він відразу через півтора місяця відбуває в зону проведення АТО. Частина військовослужбовців відбуває, частина проходить службу в пунктах постійної дислокації. Можливо, в подальшому вони можуть бути використані в якості резерву для поповнення інших військових частин або для здійснення ротації тих військовозобов'язаних, які перебувають в Луганській та Донецькій областях.
Зрозуміло. Давайте ми все-таки повернемося ще до тих пільг і тих соціальних гарантій, які ще існують. Ну, щодо надання амуніції, ну це зрозуміло, це так, як завжди в військах є. Але які ще можуть бути там страхові або якісь там інші речі, які варто знати людям, які йдуть які призиваються?
На рахунок забезпечення, так як ми сказали, держава зараз повністю, і воно відпрацьовано Міністерством оборони і Генеральним штабом, всі плани забезпечення, особовий склад забезпечений речовим та продовольчим майном. Якщо в разі отримання військовослужбовцем під час служби поранення, контузії чи каліцтва, він застрахований державою. Ну, для прикладу приведу, що якщо після служби він визнається інвалідом внаслідок отримання під час бойових дій, то для інвалідів першої групи встановлено 250-кратний розмір прожиткового мінімуму. Для інвалідів другої групи виплачується страховка в розмірі 200-кратного прожиткового мінімуму, і для інвалідів третьої групи в розмірі
Оце 1218 множимо на 250 і приблизна сума близько там.
Так. Для третьої групи 150-кратному розмірі від прожиткового мінімуму.
Чи вистачає тих коштів для того, щоб, ну, судячи з того, що відбувається зараз, дуже багато людей, які повернулися з АТО і мають каліцтва, чи вистачатиме тих коштів для того, щоб, можливо, робити якісь протезування і чи це є такий, ну, так би мовити, перша грошова сума, яка дає можливість людині лікуватися і, можливо, десь потратити ці кошти на протезування?
Ну, на сьогоднішній день дійсно здійснюються всі виплати, які передбачені законодавством, і в подальшому розробляється нашим керівництвом спільно з іншими соціальними органами програми для забезпечення, в першу чергу, тих, хто пострадав в зоні проведення АТО, для їхньої реабілітації. Безперечно, у нас є вказівки, і ми направляємо тих військовослужбовців, які були повернуті з зони АТО за станом здоров'я, звільнені з військової служби, для їх подальшої реабілітації, лікування в військові госпіталя та в інші лікувальні установи, де потребують вони проходження даної реабілітації.
Пане Ігорю, якщо дасть Бог, людина повернулася здоровою і все нормально, тобто чи є якісь одноразові допомоги, так як це є в статусі ветеранів війни, там є гарантії і соціальний захист, чи є якісь одноразові теж виплати?
Ну, по завершенню демобілізації кожному військовослужбовцю поряд з його заробітною платньою виплачується одноразова грошова винагорода в розмірі зарплати, однієї заробітної плати.
Угу. Зрозуміло, дякую. Скажіть мені, будь ласка, пані Ганно, до вас запитання. Людина, яка повертається з військових дій, у нас зазвичай буває так, що люди, які отримують якесь каліцтво або мають першу чи другу групу, вони кожного року йдуть виборювати це місце, що, ну, тобто виборювати цю інвалідність. Чи щось змінилося в нашому законодавстві і чи не буде так, як в нас зазвичай є, що ходять по кабінетах, ходять по великому колу і добиваються своїх прав? Бо по великому рахунку, можливо, навіть півроку чи декілька місяців тому у нас так було, що багато було добровольців, і це, пане Ігорю, і до вас питання, які приїжджали звідтіля і не могли добитися статусу бойових дій. Чи врегульоване вже це питання станом на сьогоднішній день? І медичне, і щодо людей, які були в АТО?
В дальнішому, коли людина повертається, нею займаються лікувальні заклади по місцю проживання.
Угу.
Щоб були якісь зміни, я таких змін не бачила, не читала, не знаю.
Поки що цього немає. Дякую, прошу, пане Ігорю.
Ну, Кабінетом міністрів чітко врегульовано питання щодо надання статусу учасника бойових дій для того, щоб військовослужбовець міг в подальшому отримувати всі соціальні пільги і гарантії, які передбачені законом про соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Дане питання покладається на Міністерство оборони України, на командирів військових частин, де проходять службу військовослужбовці.
А ще мені скажіть, чи є якісь пільги для членів і сімей учасників бойових дій, якщо, дай Бог милий, людина загинула, або, тобто, як це врегульовано?
Ну, звичайно, що для членів учасників бойових дій, відповідно до того ж закону про соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх сімей, передбачено пільги. Є ряд пільг, там є і знижки на санаторне-курортне лікування і багато інших, якими можуть скористатися члени сім'ї.
Ну, тобто, напевно, знижки і на компослуги, і...
Комунальні послуги, та, звичайно, це всі роз'яснення більш детальніше, це соціальний захист, але ці пільги існують і вони виконуються і надаються.
Ну, це вже соціальні.
Зараз багато говорять про демобілізацію тих військових, які тривалий час були в зоні АТО. Чи є якийсь часовий термін перебування військовослужбовців в АТО? Тобто, чи є це врегульовано, скільки ті люди мають бути, чи вони, якщо вони були там більше року чи півроку, як це регулюється?
В квітні місяці було прийнято зміни до законодавства України Верховної Ради, де чітко вказано, що за військовослужбовців, які признані за мобілізацію, на протязі до одного року зберігається попереднє місце роботи та середня заробітна плата, де він працював. Тому мобілізація, всі, хто зараз призивається по мобілізації, вона триватиме до одного року. Після цього, відповідно до указу президента, буде здійснено заходи демобілізації, в першу чергу тих військовослужбовців, які були призвані на протязі березня, квітня місяця минулого року.
Ми бачимо, що тенденція розвитку міністерського, ну, тобто оборонного сектору, вона є, судячи з того, скільки вже країни і дали допомоги, і тобто вистачає людям, тобто військових, яких мобілізують зараз до війська, забезпечення одягом, зброєю, тобто цього вистачає станом на сьогоднішній день. Тобто видно, що відроджується все-таки наша боєздатність країни.
Ну, звичайно, ви бачите, що в бюджеті на цей рік передбачено значно збільшений бюджет декілька разів для забезпечення Збройних сил України. Відповідно, надають велику матеріально-фінансову допомогу і матеріально-технічну інші країни. Ну і тут слід відмітити також немалий внесок в забезпечення Збройних сил вносить і волонтерський рух. Прості наші жителі допомагають Збройним силам України. На сьогоднішній день Збройні сили України в речовому, продовольчому і іншим майном забезпеченні.
Дуже багато інформації пробігає зараз в соціальних мережах щодо роботи військових комісаріатів, і, зокрема, і в нас на Прикарпатті. Що з цього приводу можете сказати і наскільки дійсно це правдива інформація щодо тих військових комісарів, які не хочуть іти служити, або десь не мають бажання, або ж допомагають людям уникнути від військової служби?
Ну,
Це є в соціальних мережах, і очевидно, що про це треба говорити заради того, щоб все-таки або розвіяти ці розмови, або підтвердити.
перш за все хочу сказати про військових комісарів, як ви сказали, які не хочуть служити. Ті, хто не хоче служити, вони вже й не служать. Таких на сьогоднішній день в військових комісаріатах нашої області немає. Щодо інших питань, які пов'язані з їхньою діяльністю, ну, вони або звільнилися, їх на робочих місцях немає.
Тобто вони позбавлені робочих місць, я так розумію.
Зараз працюють в військових комісаріатах військовослужбовці, проходять службу, які спроможні і які хочуть виконувати визначені завдання.
Угу.
Для цього, щоб була більш прозорість в роботі військових комісаріатів, створено за рішенням в кожному районі, в кожному місті оперативні групи, до складу яких входять як представники військових комісаріатів, так і правоохоронних органів. І прийнято рішення в адміністрації президента щодо залучення в роботи військових комісаріатів працівників Міністерства внутрішніх справ, працівників прокуратури, вплоть до того, що для них визначені робочі місця, де вони на протязі доби можуть знаходитися і контролювати процес проведення заходів мобілізації. Також при здійсненні призначення, оповіщення і розшуку військовозобов'язаних, які ухиляються, для того, ще раз підкреслюю, щоб не було випадків зловживань, надання переваг тим чи іншим, до складу оперативних груп включені громадські діячі, яким ми так само надаємо право, і вони можуть користуватися і дивитися за громадський контроль.
Ну і свого роду контролю, так.
Також прийнято рішення на відкритому засіданні обласної державної адміністрації, де до складу військово-лікарських комісій можна залучати, ну, не з ціллю винесення заключення, але з ціллю відкритості, прозорості залучати громадських діячів. Для всіх двері відкриті, на будь-які запитання ми можемо надати відповідь.
Угу. Тобто, пані Ганно, вам допомагають громадські організації?
Немає, ще не бачила.
Тобто немає присутніх.
Не було.
А скажіть, будь ласка, чи це би допомогло у вашій роботі комісії, коли були громадські спостерігачі, або, по крайній мірі, щоб знову ж таки не було за якийсь там період часу звинувачені до комісії, що, мовляв, тих чи інших людей призивають, а тим чи іншим дають якісь преференції?
Присутніх на... Ви знаєте, тут треба добре подумати, тому що є медична таємниця.
Угу.
І не кожен громадянин хоче, щоб на загал десь виносилося про стан його здоров'я, хтось знав, хтось говорив.
Угу.
А медики, вони підписуються, що вони не будуть розголошувати цю таємницю.
Угу.
То невідомо, як буде поступати ця людина, громадський той діяч, чи людина, яка підійде і буде присутня.
І буде присутня при огляді.
І буде присутня.
Тобто тут є дві сторони медалі, так, і...
Є різні. І в той же час, я думаю, що може було би навіть нам і легше, якби були ці люди присутні. Просто треба ще продумати, хто це може бути.
Тобто немає такого механізму співпраці.
Та співпраці поки що такої немає. Або ця людина також буде гарантувати, що буде присутня, буде гарантувати, що те, що вона...
Або вона може бути делегованою як медик від громадських організацій, тоді, можливо, так.
Так, оце таке може бути.
Панове, я вдячний вам за нашу розмову, але я думаю, що у вас все рівно є якісь речі, які мені не вдалося вам скласти запитання. Можливо, ви маєте якийсь такий основний меседж для наших телеглядачів, то ви ж маєте можливість про це говорити. Прошу, пані Ганно.
Ну, хочу наголосити, що всі, хто одержують повістку проходити медичну комісію, будь ласка, несіть свої медичні документи.
І проходьте комісію, вас оглянуть всі лікарі, говоріть, що кого турбує, всі на це звернуть увагу. У нас нема такого, щоби говорила людина, що вона хвора і мала на це медичні документи, і її не оглянули. Ми будемо обстежувати, будемо дивитися. В той же час обстежена людина, якщо вона обстежена, це не означає, що вона не може бути призвана по мобілізації. Є перелік певних захворювань, при яких людина може бути мобілізована із захворюванням.
Тобто це знову ж таки вже на розсуд самої людини, чи їй варто мобілізовуватись чи ні, чи все-таки ви даєте заключення і...
Ні, ми даємо заключення, а вже чи варто, чи не варто, це думає собі людина, а лікар виносить заключення.
Зрозуміло, дякую, пане Ігорю.
Ну, ще по попередньому запитанню хочу додати. Так, військово-лікарська комісія, вона визначає ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби. А вже спільно і, звичайно, що кожну особу ми запитуємо його бажання проходити військову службу. Є, можливо, такі військові частини, куди він хоче попасти служити, йому більш там краще служити в тій частині. Ми на це також звертаємо увагу. Ну, але є і випадки, коли ми змушені так само приймати рішення щодо мобілізації даних військовозобов'язаних в зв'язку з тим, що є необхідність в його військово-обліковій спеціальності на сьогоднішній день. Ну, користуючись можливістю, я хочу ще раз звернутися до жителів нашого міста Івано-Франківська, щоб вони активніше прийняли участь в відвідуванні військових комісаріатів, щоб вони не чинили опору тим посадовим особам, які здійснюють оповіщення військовозобов'язаних, активно отримували повістки і прибували для проходження військово-лікарської комісії. При отриманні повістки військовозобов'язаний зобов'язаний прибути в вчасно зазначене місце, вказаній повістці. Якщо цього не відбувається, це вже є правопорушення. Навіть якщо і військовозобов'язаний відмовляється від отримання повістки, заявляє, що він не буде розписуватися, це так само є правопорушення. Матеріали на даних порушників будемо передавати до органів внутрішніх справ та до прокуратури.
Дякую. Ну, очевидно, що захист своєї вітчизни – це є найсвятіше питання, і очевидно, що до цього треба віднестися з розумінням і не бути осторонь тих проблем, які є в нашій країні. Отож, шановні телеглядачі, я хочу подякувати нашим гостям. Саме сьогодні у нас Ігор Сорокопуд, тимчасово виконуючий і обов'язків військового комісара Івано-Франківського міського військового комісаріату. Дякую, пане Ігорю, вам за вашу присутність. А також Ганна Рачкевич, голова військово-лікарської комісії Івано-Франківського міського військового комісаріату. Пані Ганно, дякую, і я думаю, до нових зустрічей ми ще неодноразово будемо з вами спілкуватися. Тож, всього вам найкращого.
До побачення.